То ще йде, як з вітра. Оце поливає, друзі. дивіться, і карасі один за одним просто. Я не встигаю закидати. Друзі, всім привіт! Всім доброго дня! Зараз вже 12 година. Трошки зранку в мене були справи, тому не вийшло приїхати з самого ранку. Час, в принципі, в мене є аж до самого вечора. Ну, Подивимось, що буде сьогодні за риболовля. Тому що так пізно я майже ніколи на поплавок не рибалив або зранку, або ввечері. Так що, зараз швиденько загодуємось, закинемо вудочки і будемо ламати стереотип, що днем нічого не клює. Спробуємо щось таке впіймати. Так, ну що, друзі, першим ділом давайте заготуємо прикормочки. Сьогодні у мене тут десь пів склянки відвареного гороху і півсклянки відвареної перловочки. Також я трошки взяв перловку, будемо наживляти на гачок. Так, ну а загодуємося прикормочкою від Real Fish раз, часник. Зараз трошки додамо і замішаємо наш горошок з перловкою. Я думаю, що десь третя частина пачки мені вистачить. Маленький гачок, друзі. Давайте сюди поставимо перловку. Я забув, що в мене маленький гачок стоїть. Це, мабуть, з минулої рибалки теж на нього ловили на перловочку. Так, тоді сюди заряджаємо перловку. Коли я був тут минулого разу і позаминулого разу, я тут був двічі взагалі. І обидва рази, друзі, я був, піймав невеличких таких коробців, десь грамів 600-700 і на перловку це все клювали. Сьогодні в мене є також ще й кукурудза, Ми, мабуть, чергову удочку зарядимо на кукурузу. І нехай вона дежура, можливо, піймає нам якогось коробця. Так, на другу махалку ми поставимо ось такий поплавок, щоб було зрозуміло, який сьогодні краще видно. Та й взагалі нехай будуть сьогодні різні, бо зазвичай я рибалю на абсолютно однакові поплавці. Сьогодні будемо ловити на різні. Так, на цій удочці в мене гачок більший. Тому сюди поставимо черв'яка. Черв'яка зарядимо. Черв'яки віддіваємо щедро, штук три, чотири, а то й п'ять, в залежності від, від розміру черв'яка, і скільки дозволяє розмір гачка. Так, є, десь так, нехай буде. по глибині тут близько. Сантиметрів 70 це, мабуть, буде навіть багато. Зараз трошки зменшимо. Друзі, Ось він ще один карасик. Першого я не засняв, бо почався трохи дощ. Я виключив камеру. Він начебто і зараз такий, знаєте, накрапає невеличкий. Але ж техніка води боїться. Тому це вже другий карасик, першого я не засняв. Десь в принципі такий самий. Я вже трошки підгодувався. Одна удочка в мене закинута на черв'яка. І карасі. друзі, обидва я впіймав на черв'яка. Друга маневличка закинута на кукурузу. І ця також на кукурузу. Щось одне таке дибало на кукурузу, не знаю. Позакидав на кукурузу, тому що тут є карпики. Хочеться впіймати карпика. Ну, а одна на черв'яка лови нам карасі. На жарюху. Гідроміцентр, як завжди, не можуть угадати погоду. Обіцяли дощ аж на сьому вечора, а він пішов пів першого дня. Ось так. Брехуни. Причому на всіх сайтах одне й те саме. Всіх друг у друга списують і ніхто не може угадати, яка ж буде погода, чи буде дощ, чи не буде дощ. Бачите, друзі, вже третій карась за буквально 15-20 хвилин. Ж. І всі, всі на черв'яка. Ковтнув аж повністю туди крючок. Більше поки ще ні на що не хоче. Пробував переловочку. Також кукурузка стоїть, не хоче. Дощик накрапає такий, але хорошо, що тихо, немає вітру. Ну, зовсім, навіть ніде ні один листик, листочок не ворухнеться. Така тиша. І легесенький, легесенький дощик накрапає. Хоч не жарко. І то вже добре. Зачепився і за другу вудочку. Дощ розляпався, такий неприємний. Але ж риба то клює. Не встигаю закидати ось на черв'яка. Тільки кину і клює, тільки кину і клює. На другій удочці кукуруза була, але вона ось відпала. На кукурузу не хоче. Як ти тут закрутився? О! Тут цей кабан, оце хорошка базік. Один втік, другий зловився. Ну, це вже такий найбільший, мабуть, на сьогодні. Але тут є і значно більше. Це я точно знаю. Чомусь не хоче. Ось досі в мене одна удочка стоїть на кукурузу. До речі, на неї було дві покльовки. Два рази викладало і два рази я нічого не впіймав. Не знаю, що клювало. Щось, щось клювало. Всі караси на черв'яка. Пробував перловку, мастирку безрезультатно. Хай хоч черв'яків єсть. Бо ще так з півгодинки постою та вже і буду, мабуть, збиратися. Тим паче, що, друзі, дивіться, Тут вже, Тож, мабуть, стільки штук вісім... Штук вісім карасів вже є. Ще парочку до десятка впіймати та й на сьогодні хватить. Не люблю я мокнуть. Треба від риболовлі отримувати задоволення, кайф. А коли стоїш і мокнеш, ех, прозівав, то то вже незадоволення. Ще один кабан. Оце карасі пішли. Додому не відпускають. Дивіться які лапті. Оце їх сьогодні загодував кукурузою і горохом. Ух. Ну такі десь до пів кіло. Це вже другий такий кабанчик. Красені, просто красені. Навіть не очікував. Думав, все, дощ пішов, рибалки не буде. Треба збиратися додому. Ну воно ні. Хоч і на голову ляпає, але карасі клюють. Дуже класні і класно. шустрий же ж там, хто там? третій кряду, друзі, який кабан. Третій підряд, а? І всі один в один. Да, зібралися вони там на прикормку. Дивіться, які кабани. Перші наче були не такі величезні. Потім все, все крупніші і крупніші клюють. Вже червяки десь поховалися а сьогодні. Поховалися від мене. Та риболовля сьогодні просто бомба. Навіть вже і про дощ забув з такими карасями. Тощо йде, як з вітра. Оце поливає. Ну, дивіться. І карасі один за одним просто. Я не встигаю закидати. Пам'ятаєте, скільки було там 10 хвилин назад? 8 штук, здається, да, я нарахував. А ну, що в мене тут уже? Ну, вже вже майже вдвічі більше. Оце сьогодні риболовля. Не знаю, треба, мабуть, вже закруглятися, бо вже так чую по спині тече аж аж під штани. Такий дощ Ну, Вони ж клюють, блін, як скажені. Ну, чому так завжди відбувається? Мені цікаво, аби оце дощ не пішов. От всі ті самі умови, та сама наживка, прикормка. Все те саме, щоб не було дощу. Цікаво, карась би так само клював. Я сьогодні так хотів поекспериментувати різними наживками, а він тільки на черв'яка клює. Цікаво, з чим це зв'язано. Я іноді не знаю, яку, яку меню дочку хватати. Клює і на цю, і на ту, і на ліву, і на праву. Добре, хоч ще тут кукуруза стоїть і. На неї майже ніхто не клює? От таке пару покльовочок було. Ну, що друзі? Це буде вже останній карасик на сьогодні, тим паче, що дощ не завершується, я вже так гарно промок. Аж до трусілей трохи, аж наче стало так, знаєте, прохолодно. Одну удочку я вже змотав. Карасі я сьогодні наскердував так, друзі. Нормально за ці дві години сподівався постояти, звісно, ж довше. Але кльов був ну просто огонь. Можливо, б ще можна було постояти, але щось я не розраховував, що сьогодні буде такий дощ. Гідроміцентр, як завжди, підвів. І тому в мене ну зовсім нічого немає від дощу. Буду збиратися. До речі, впіймав я таки на кукурузу одну рибинку і це виявилася невеличка тарануха. Можливо, то вона мені і клювала. На перловку клювань так і не було. Так, майже все, що я піймав, друзі, я піймав на одну єдину на цю вудочку і на черв'яки. Черв'яки залишаються фаворитами. Хоча була і перловка, і мастирка, і кукуруза. А клювало знову на черв'яка. Ну, нічого, будемо експериментувати з наживками Ми, ну, наступного разу. А сьогодні вже досить. Все, друзі, до побачення. До нових зустрічей. Знову напускається дощик. Буду я вже тікати. На сьогодні досить. Все, до побачення. Всім пока-пока.